Болгарка або кутова шліфувальна машина – це ручний електроінструмент, призначений для різання, шліфування та обробки різних матеріалів. Діапазон робіт, які можна виконувати з її допомогою, залежить від типу встановленого диску – різального, полірувального або шліфувального. За призначенням усі болгарки умовно поділяються на побутові та професійні моделі. Найрозповсюдженішими є дротові болгарки, які працюють від мережі 220 вольт. До переваг дротових болгарок належить можливість встановлення дисків та абразивних кругів, портативність та невелика вага. Головний їх недолік – це залежність від стабільної подачі електричного струму. Якщо ви шукаєте болгарку для тривалої роботи в достатньо облаштованих умовах, оптимальним рішенням стане саме дротова модель. Довжина кабелю у 2,5-3 метра дозволить бути достатньо мобільним, при цьому ви не будете залежати від ємності акумулятора. Важливим критерієм вибору є діаметр диска, на який розрахована болгарка. Найпоширеніший діаметр для побутових моделей 125 мм. Цей розмір дозволяє успішно виконувати більшість побутових завдань і працювати з різними матеріалами за наявності відповідних дисків та насадок. Якщо кутова шліфувальна машина потрібна для різки бетону, цегли або товстого металу, зупиняйтеся на моделях під диски діаметром 150 мм. Більший діаметр потрібен скоріше для специфічних професійних завдань. Моделі, розраховані під диски 115 мм, більш мобільні, легкі й дешеві. Іноді їх менший розмір дозволяє зробити розріз там, де незручно використовувати більші моделі. Для більшості побутових задач підійдуть болгарки з такими характеристиками: середня потужність до 1000 Вт, невелика вага від 2,5 до 3 кг, можливе встановлення диска діаметром 125 мм, робоча швидкість до 10 тисяч обертів на хвилину. Також важлива наявність в інструменті додаткових опцій. Плавний старт уповільнює розгін та збільшує точність наведення диска до матеріалу. Регулювання обертів дозволяє підібрати швидкість під конкретний матеріал. Захисний кожух необхідний для підвищення рівня безпеки роботи, змінна рукоятка для додаткового комфорту в процесі. Функція захисту від заклинювання миттєво зупиняє двигун, не допускаючи відповідних наслідків від заклинювання. Функція захисту від пилу не дозволяє мікрочастинкам пилу потрапляти до двигуна, що подовжує його експлуатаційний ресурс.